1,5 кілограма амфетаміну та канабісу. Таку знахідку виявили правоохоронці у 33-річного жителя Чернігівщини у номері готелю на Прикарпатті.
Упродовж поточного місяця 33-річний мешканець Чернігівщини налагодив гуртовий збут наркотичних засобів та психотропних речовин. Дилер замовляв товар через інтернет у великих об'ємах, а фасував та зберігав заборонені речовини в готельному номері, де тимчасово проживав. Йдеться про заборонені речовини, такі як амфетамін, альфа-ПВП та канабіс.
Опісля зловмисник розповсюджував наркотики у вигляді так званих закладок.
Поліцейські затримали фігуранта після отримання ним чергової партії товару. Під час огляду його речей поліцейські виявили посилку, в якій знаходилися 1,5 кілограма з амфетаміном. Орієнтована вартість за цінами чорного ринку перевищує понад півмільйона гривень.
У ході обшуку за місцем тимчасового проживання дилера оперативники виявили розфасовані закладки, електронні ваги, мобільні телефони, засоби для фасування заборонених речовин, а також інші речові докази, що підтверджують причетність затриманого до вчинення злочинів.
Все вилучене направлено на проведення відповідних експертних досліджень. Наркодилера слідчі затримали у процесуальному порядку. Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах.
Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід. Відповідно до санкції інкримінованої статті йому загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років із конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».